Ціни на українських АЗС справедливі, тож вимагати їх зниження немає підстав, стверджують в Антимонопольному комітеті. У січні відомство зобов'язало продавців зменшити вартість до економічно обґрунтованої. Учасники ринку в цілому відреагували на зауваження. Нині літр 95-го коштує у середньому 10 гривень 90 копійок.
Перевірки здійснюють територіальні відділення постійно. Ми їх змусили знизити ціни, і зараз вони знаходяться в ціновому коридору, і ми вважаємо економічно обґрунтованими.
Аналітики підтверджують, оператори ринку із дозволеного цінового коридору не виходять, значно більше впливають на вартість пального котирування нафти.
Зараз приблизно 110 доларів за барель, тобто відповідно до березня 2012 року нафта подешевшала. Але, на жаль, тренд 2013 року, скоріш за все, стагнаційний. І, скоріш за все, звичайно, не так добре для України, нафтові котирування будуть близько 100-110 доларів за барель. Це не дає нам підстав для суттєвого подешевшення бензину.
Експерти порахували, українці платять за бензин більше, ніж росіяни, білоруси та американці. А найдорожче пальне у Туреччині – 2,5 долари за літр. Олександр Наконечний, Інна Мазуркевич, Олександр Черняк. Новини UBR.